Це є Чмолік, а це Lidar.exe. Lidar це є, як це пояснити? Такий типу сканер, який реагує на тепло нібито. Або на тепло, або на рух, я точно не пам'ятаю. І він їх висвічує, ви зараз побачите. Так, вот. Це типа lidar. Такий сканер, є в реальному житті навіть такий. Давайте розглянемо нашу кімнату. Що ще хочу сказати? Так. Це знову відео без навушників, тому що в мене відчуття, що звук ліпший без навушників. Або мені так здається, або так правда. Так, давайте свій шлях будемо просвічувати. Як я розумію, horror буде саме на цьому параної нашій. А я обожнюю такі. Так, добре, давайте йдемо. Так, якісь сходи. Так, сходи. Тут що у нас? Щось непонятне, якась каша. Ні, сходи. Прохід бачу. Перевіряємо, чи тут немає нічого. Вау, дивіться, яка краса, ну це прекрасно. Ігра має бути прикольна. Вона колись, до речі, була популярна, якщо не помиляюся. Зараз, на жаль, ні, але колись так. У неї, до речі, ще повна частина, повноцінна по типу ігра. Ми там вже в лісі ніби тут знаходимося, чи що. Ну і тест факт. Та, по суті, отак от якось бачать літаючі миші. У них трохи там по-іншому, у них типа на слух. Вони кричать і в них по типу відображаються, можна сказати, стінки. Тому що зір у них поганий. Він має такий достроєння, щось по типу такого. Так, тут якийсь стовп. Стовп, що? Чекай, тут стовп. А тут якісь ніби сходи. Якесь вікно, а ні. Ще один стовп. Також йде до гори. Якась бурда, не знаю, що таке. І ще один прохід. Ого! Зелені двері. Тут код! Давайте його до кінця поскануємо. І двері також. Значить, як я розумію, треба знайти якийсь код, щоб пройти далі. Ну, давайте. О, це вихід. Прекрасно. Зараз виберемось і буде класно. Знову ця гра до комп'ютера нагружає. Хоча цього тут нічого особливого такого немає. Так. Якась кімнатка. Блін, мені інтересно, як це виглядає ці локації, але в нормальному вигляді. Чекайте. Що ж таке? 7, 1, 2, 8. Так, все, ми знаємо код. Погнали. Я чуть стіну забіг якусь так тут. Розмалюю. Було видно.
Так, як там було? 7, 1, 2, 8. Давайте, погнали. Ми маємо скоро знову вийти якесь особливе відео, яке не скажу, побачите. Так, які. Як це порахувати? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Так, ні, тут 1, 2, 8. То? Дозволите відкрити? Окей, є, наступна локація. До речі, можливо, навіть би зіграв би в повноцінну версію ігри, якщо вам дуже сподобається це відео. А вона там доволі довга, там, напевно, буде або на пару відео, тому що там нібито година геймплею чи що, десь так. Так, давайте розмальовуємо знову все. Вау, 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 яка кімната велика. Капець, вона без даху тупо. Мій сканер не може дотягнути до цього навіть. Окей, тут є похід, який давайте ще тут розмалюємо. Давай стіни розмальовувати. Саме головне стіни розмальовувати, щоб розуміти, де є проходи. Так, тут якийсь захід, так ніби китайські ворота якісь. Це ще обновлена якась версія, тому що там, типу, якісь баги виправлені чи що. Якось так. А, ну тут пусто. Ну якісь коробки, походу. І... А, мій зараз похід, але немає нічого. Та, це якийсь прохід, типу, чи що? Тут. Дивно. А, ну прикольно те, що тут буде. Як то? Може відкрити локацію, а може тупо на пролом бігти вперед. Окей, йдемо далі. Ну поки що нічого страшного не було. Надіюсь, чимось нас налякає. Тому що в таких horror треба вміти лякати. Це не вам horror, де за вами біжуть монстри і ви від них тікаєте. Це максимально банально зі скримаками. Таких треба іменно вміти налякати, а не просто скримаків накидати на кожен міліметр. О, дивіться, якась ущелина. Так, як то говориться, смотрю книгу, увижу фигу. Що ж таке? Якийсь прохід невеликий, добре. Так. Так, нічого поки що не понятно мені. Так, трошки ближче мікрофон. Мені щось нічого не понятно. А куди мені йти? Це вже на якийсь лабіринт схоже. Що це таке? Це сходи. Куди вони мене ведуть? Ай, впав. Ой-ой, тут ще більше простір. Так, чекай, тут коробки, окей. Давай трошки так проводимо. Так. Отак от проведемо.
Це що таке? Якийсь дах. Що це взагалі? Капець. Яка то велика локація. Ігра ніби, ну, 11 хвилин, як там я дивився. Де я взагалі? Куда я заліз? Ай, короче, давайте поспряти. Туда. Бо я вже кудись не туди, по-моєму, повернув. Як то як фільм називається так, «Поворот не туди». Що таке? Йой, тут якийсь силует людини чи що? То якась водоколонка чи що, якось так, типу. Дивно. Окей. То я взагалі не можу розмалювати чомусь. Хто ж а ні, не нараховується, окей. Так. Що в нас ще є? О! Що це таке? Плісінь якась чи що? Що це таке, я хочу побачити. Не можу зрозуміти. Щось зелене, трава чи що? Хоч би ти розумів, яким кольором що відзначається. Знов зелене щось. Що за трава, алло? Що це таке взагалі? Що? Якась штука тупо з стіни торчить. Коротше, люди, на жаль, я мушу признати, я не пройду цю ігру. Коротше, як виявилося, у мене поломаний білд. Я з цим нічого не можу зробити. Тут мав би бути прохід. Я взагалі не мав сюди залазити. Тут мала бути невидима стіна. Але її не було. О, що? Ні-ні, почекайте, можливо, я зможу пройти, можливо, я зможу, почекайте.
Ой! Що тут сталося? Так, все стало білим. Все то саме, але тепер все. Вибачте за те, що я затримав час. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте в мій телеграм-канал, вибачаюсь. Ех, з вами Чмолік. Всім па-па.